Доброго ранку! Ласкаво прошу в новий день. Влаштуйся зручно, сядь із прямою спиною або ляж, заплющ очі і дозволь собі розслабитись. Відчуй, як тіло торкається поверхні. Це твоя точка опори. Дозволь собі просто бути тут і зараз. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як із кожним вдихом ти наповнюєшся свіжістю нового дня, а з кожним видихом відпускаєш напругу, думки, тривогу. Просто дихай. Відчуй биття серця. З кожним ударом у тобі пробуджується енергія, тепло, внутрішнє світло. І неважливо, яка погода за вікном. Світло вже є всередині тебе. Твоя енергія народжується не зовні, а всередині. Дозволь собі залишити тільки те, що наповнює тебе сенсом і теплом. Ти можеш із вдячністю відпустити тривогу і сумніви, вони більше не визначають тебе. Те, що вичерпало тебе, м'яко розчиняється. І твоя енергія стає чистішою. З кожним видихом стає легше, вільніше, спокійніше. Усвідом, що сьогоднішній день – це новий початок. Саме зараз, у цій секунді, народжується твоє майбутнє. Прямо тут і в цьому диханні. Кожен твій вибір сьогодні створює твою реальність. Уяви, як збувається одне з твоїх заповітних бажань.
Ти щасливий, наповнений. Навколо м'яке світло, як відображення твого внутрішнього стану. Ти відчуваєш гордість, тепло і силу. Ця картина надихає тебе рухатися далі, але при цьому ти з любов'ю приймаєш те місце, де перебуваєш зараз. Цінність самого шляху в кожному твоєму кроці. Ти обираєш жити серцем. Відчуй напрямок, який відгукується в тобі. Яка енергія тобі потрібна сьогодні? Як ти хочеш себе відчувати? Якими почуттями хочеш наповнити цей день? Уяви себе в житті своєї мрії. Відчуй це і вдихни цю енергію. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху дай собі дозвіл бути собою, вибирати себе, свій шлях, свою силу. Ти творець свого життя. Твій вибір, твої дії, твоя присутність створюють твою реальність. І просто зараз скажи собі: я дозволяю дню наповнити мене підтримкою, теплом і ясністю. Я довіряю мудрості життя. Я обираю жити серцем. Я вибираю бути щасливим. Я гідний любові, натхнення і внутрішнього світла. Моє життя – це мій вибір. І я вибираю жити. Я дякую собі за цей час. Я дякую своєму тілу за його мудрість, терпіння і силу. Воно завжди старається для мене.
Воно служить мені щодня, дарує мені можливість відчувати, любити, дихати, рухатися і жити. Я дякую своєму серцю за те, що воно з любов'ю несе мене вперед, за те, що воно відкривається новому, за те, що зберігає в собі силу і ніжність водночас. Я дякую сьогоднішньому дню. Він наповнений шансами, добротою, несподіваними дарами. Кожна зустріч, кожне слово і кожен крок не випадкові. Я дякую Всесвіту за любов і підтримку. Я дякую життю за його мудрість, уроки і чудеса. Я приймаю все хороше, що приходить до мене. Я вибираю бути в мирі із собою. Я обираю бути в любові. Залишся ще трохи в тиші та спокої. Відчуй легкість, наповненість і тепло. А тепер м'яко повертайся. Поворуши пальцями руки ніг, відчуй своє прекрасне, здорове тіло. Зроби вдих і з видихом відкрий очі. Нехай сьогоднішній день буде добрим, усвідомленим і наповненим світлом. А я дякую тобі за цей ранок, за твою присутність і вибір бути тут. Ти частина цього життя, і ти прекрасна. Обіймаю тебе.